Падуб гостролистий Аляска – це одна з найзимостійкіших форм класичного європейського падуба. Його блискуче темно-зелене листя з колючими краями створює відчуття благородного шляхетного куща. Висота даної рослинки 30-40 см, в контейнері 3 літри, ціна 125 гривень. Цей сорт зазвичай використовується у формуванні вічнозелених бордюрів, живоплотів, а також у поєднанні з хвойними чи вересовими композиціями. За сприятливих умов він навіть утворює червоні декоративні ягідки восени. Але важливо розуміти, навіть незважаючи на підвищену морозостійкість Аляски, він не зрівняється по витривалості з класичним самшитом вічнозеленим. Самшит витримує суворі зими значно краще й не потребує укриття вже з молодого віку. Також у самшиту більш дрібні листочки. Проте падуб – це екзотичніша, цікавіша альтернатива, яка справді має право на місце в українських садах, особливо там, де шукають вічнозелену рослину з ефектною фактурою листя. Для доброго росту падубу потрібен кислий або слабокислий ґрунт pH 5,6, тобто в Київській області, переважній частині України, окрім Житомирської області і Волині, треба ґрунт закисляти, наприклад, колоїдною сіркою. На півзатінок або захищене місце, помірна вологість без застою води, укриття на зиму протягом перших 3-5 років. Падуб Аляска – це не лише декоративна рослина, а й символ європейського стилю в ландшафті, і навіть у вашому кліматі, тобто в переважній частині України, за правильного догляду він здатен стати перлиною вашого саду. Слава Україні!